Скажу дуже непопулярну річ, але для успішного інвестування на фондовому ринку не потрібно мати дуже глибокого рівня знань. Ще дивніше, якщо я скажу, що чим менше ви знаєте, тим успішнішим будуть ваші інвестиції. Серед професійних інвесторів навіть ходить жарт, який є тільки насправді наполовину жартом, що найуспішніший інвестор — це мертвий інвестор. Цей жарт з'явився після того, як інвестиційні компанії провели дослідження про те, хто є найбільш успішним з їхніх інвесторів, і з'ясували, що це люди, які просто нічого не робили протягом дуже тривалого періоду часу. І саме тому, до речі, жінки більш успішні, ніж чоловіки в інвестуванні, тому що вони роблять менше зайвих рухів. Отже, якщо ви не хочете заморочуватися, як то кажуть, і дуже заглиблюватися в цей ринок, ви можете стати успішним інвестором. Для цього не потрібно думати, коли заходити на ринок з інвестиціями. Треба заходити зараз. І це кажу не я, це кажуть абсолютно всі професійні інвестори. Вони говорять всі одну й ту саму фразу. Важливо не час, коли ви зайшли на ринок, а час, який ви провели на ринку. Друге, що варто зробити, це знайти три найбільших ETF, Exchange Traded Fund, і вибрати з них найдешевший, найбільший, будь-який на ваш розгляд. Важливим моментом при цьому є обрати accumulating version, тобто накопичувальний варіант, який не розподіляє дивіденди, якщо це можливо в вашій країні. Наприклад, в США ви цього зробити не зможете, тому що законодавчо заборонено створювати якраз акумулятивні версії. В Європі без проблем. Більшість успішних інвесторів обирає лише один ETF, тому що більшість ETF будуть перетинатися в тому, куди вони інвестують гроші. Що таке ETF? Це фонд, який на вашу суму грошей купує частки компаній. Наприклад, S&P 500 купує частки 500 найбільших компаній на фондовому ринку США. Бувають фонди, які купують рівні частки кожної компанії незалежно від її частки на ринку. А бувають фонди, які купують пропорційно до частки на ринку акцій компанії. Особисто для себе я розглядаю максимально диверсифіковані ETF і на сьогоднішній день надаю перевагу глобальним ETF, які інвестують приблизно в 6 тисяч акцій в абсолютно різних країнах світу, тому що зараз є великі обави щодо ситуації на фондовому ринку США. Але в будь-якому разі високодиверсифікований успішний ETF завжди буде мати значну частку акцій з ринку США.
Важливий момент — це expense ratio. Краще купувати ті, які є дешевшими, тому що фактично в тривалій перспективі ви витратите менше грошей, які будуть реінвестовані в дивіденди. Середній показник дохідності по S&P 500 ETF в період там 20, 30, 40 років складає від 8 до 9% в залежності від його версії. По глобальних версіях може бути трішки менше, але там і менші перепади. Нагадаю, що це не фінансова порада і що такий варіант підійде тим, хто хоче інвестувати за принципом "взяв і забув", і кожного місяця буде ритмічно поповнювати цей рахунок. Не обов'язково помісячно, можна поповнювати раз на квартал, раз на півроку, але чим більше ви знаходитесь в ринку, тим більше у вас дохід.